Привіт, друзі! Давайте обговоримо цікаву сьогодні тему. Що краще, бензинові чи електричні автомобілі? Вибір між бензиновим та електричним автомобілем залежить від ваших індивідуальних потреб і умов експлуатації. Електромобілі вигідніші з точки зору екології та довгострокової економії на паливі та обслуговуванні, але мають обмежений запас ходу та потребують розвинутої інфраструктури зарядних станцій. Бензинові автомобілі простіші у використанні, особливо на великій відстані, але дорожчі в експлуатації та менш екологічні. Електромобілі. Переваги. Екологічність, відсутність вихлопних газів та менший шум. Економія на паливі, електроенергія дешевша за бензин. Менші витрати на обслуговування, менше рухомих частин, менше поломок. Економія на довгострокову перспективу, менша амортизація. Недоліки. Обмежений запас ходу, потрібно планувати поїздки з урахуванням зарядки. Недостатня інфраструктура зарядних станцій, не завжди зручно заряджати в дорозі. Вища початкова вартість, електромобілі дорожчі за бензинові аналоги. Які кращі електричні автомобілі, китайські чи європейські? Вибір між китайськими та європейськими електромобілями залежить від індивідуальних потреб та пріоритетів. Китайські електромобілі часто пропонують краще співвідношення ціни та якості, а також передові технології, зокрема, у сфері батарей та швидкої зарядки. Європейські електромобілі, у свою чергу, можуть мати кращу репутацію у сфері якості збірки та надійності, а також більш широкий вибір моделей преміум класу. Китайські електромобілі. Переваги. Доступна ціна, часто значно дешевші за європейські аналоги, що робить їх більш доступними для широкого кола покупців. Інноваційні технології. Китайські виробники активно впроваджують новітні технології у свої автомобілі, включаючи батареї, системи автономного водіння та інформаційно-розважальні системи. Вигідні умови експлуатації. Завдяки низькій вартості електроенергії та податковим стимулам, витрати на експлуатацію можуть бути значно меншими. Недоліки. Репутація якості. Деякі споживачі все ще сумніваються у якості китайських електромобілів, хоча ситуація швидко змінюється. Обмежений вибір. Модельний ряд китайських електромобілів може бути менш широким, ніж у європейських виробників. Європейські електромобілі. Переваги. Висока якість збірки. Європейські бренди мають репутацію надійності та якості збірки. Преміум клас. Більший вибір електромобілів преміум класу з передовими технологіями та дизайном. Недоліки. Висока ціна. Європейські електромобілі часто дорожчі за китайські аналоги. Обмежений вибір у деяких сегментах, можливо, менший вибір у бюджетному сегменті.
Що врахувати при виборі? Визначте свій бюджет, щоб звузити вибір. Вивчіть різні моделі та їх характеристики, щоб знайти автомобіль, який відповідає вашим потребам у запасі ходу, розмірі, технологіях та інших аспектах. Дослідіть репутацію виробника та відгуки власників. Переконайтеся, що у вашому районі достатньо зарядних станцій. Дізнайтеся про місцеві податкові пільги та субсидії на електромобілі, які можуть вплинути на вартість. Зрештою, найкращий електромобіль для вас – це той, який найкраще відповідає вашим потребам та бюджету. Перейдемо до бензинових автомобілів. Переваги. Звична заправка, можна швидко заправитися на будь-якій заправці. Широкий вибір моделей, велика різноманітність на ринку. Нижча початкова вартість, бензинові автомобілі дешевші за електромобілі. Недоліки. Вищі витрати на паливо, бензин дорожчий за електроенергію. Більше шкідливих викидів, забруднюють повітря. Більші витрати на обслуговування, більше рухомих частин, частіше виходять з ладу. Вибираючи вживаний автомобіль, варто звернути увагу на двигуни повного літражу, які краще переносять тривалу експлуатацію і більше підлягають ремонту. Однак, незалежно від об'єму, ретельна діагностика при покупці все одно потрібна. Також варто зазначити, що двигуни з турбонаддувом можуть бути надійними, але потребують більш ретельного обслуговування. З іншого боку, атмосферні двигуни часто мають більший ресурс та простіше у ремонті. При виборі двигуна слід враховувати свої потреби, стиль водіння та умови експлуатації. Для тих, хто проїжджає велику кількість кілометрів, дизельні двигуни можуть бути кращим вибором через їх економічність. Для тих, хто їздить менше, бензинові двигуни можуть бути більш прийнятним варіантом. Висновок: оптимальний вибір залежить від ваших індивідуальних потреб і умов експлуатації. Якщо ви часто їздите на короткі відстані і маєте можливість заряджати електромобіль вдома, він може бути більш вигідним варіантом. Якщо ж ви часто здійснюєте тривалі поїздки і не хочете турбуватися про зарядку, автомобіль на бензині може бути більш зручним.